371 день в Канаді, 19.06.24. 19. Я вже думав, що кінець місяця цього тижня, але ні. Ще один тиждень буде full, а там буде вже long weekend. Ну нічого, почекаємо. Сьогоднішній день був. Сьогодні середа, Wednesday. І сьогоднішній день був легесеньким. Кілька заявочок, оце походили, поробили. Заявились у нас дві квартири, в які ми вже можемо йти фарбувати. О! Які ми можемо йти фарбувати, ми вже їх пошпаклювали сьогодні. Це були такі конкретно погані квартири. Там треба вимикач поміняти, бо замикає десь і отаке от. Я думаю, іменно вимикачі, бо він видно, що тяжко ходить і вибиває електрику. Хоча треба перевірити. Завтра перевірю. Завтра буду там, викину вимикач, напряму з'єднаю дротики і попробую так. Може, і не вимикач, подивимося. Діри в стінах, така квартира. Там ще свого часу вікно на балконі розбили, шкло. Таке. Походили, поробили. Сем сьогодні повернувся. До обіду він був в інших приміщеннях, потім прийшов до нас, трошечки поспав в себе на місці, він любить то і цей. Далі, далі, далі. Та нічого такого. Виставив на продаж крісла оці барні, що я купив на секонді, купив їх за 10 доларів два, а продав за 30. Виставив вчора, сьогодні продав, сьогодні вже питали за цю тумбу, може, продам. Я не заспокоюсь, поки собі не зроблю нормальну систему для кінотеатра. Хочу і все, і вперся, і де є та маленька штучка? Ось ця маленька штучка, вона працює, але від комп'ютера. Хороша штучка, вона працює зі старими колонками. І я їх, напевно, зі старими колонками продам. Ця штучка мені не сподобалась, бо вона хоче іменно якийсь там Blu-ray, суперформат і не знати що, або вона просто не працює. О, телефонний дзвінок. Новина, подзвонив мені шеф, є квартира в оренду, хто хоче квартиру. 2500, двохбедрумна, от зараз мені розказали, 2500 зі всім, все включено. Електрика, інтернет, все, все, все включено, вода, просто 2500 в місяць, можна ще поторгуватись. Дві парковки на вулиці, гаража нема, зовнішні парковки, два паркомісця. Що там ще? Ну, два туалета, само собою.
Квартира ніби звучить гарно. Я йому сказав, що він мені скинув посилання на це оголошення, і я попитаюсь в церкві. А так, може, хтось дивиться прямо зараз і шукає житло. Воно Northwest, по-моєму, в ту сторону. Northwest або East. Northeast. Адресу теж він мені скине. Я думаю, що нормальне житло. Це житло його сина, і він зараз його хоче орендувати, здавати в оренду, так що побачимо. І все, і день в мене закінчився. За оцю штучку я розказував, вона мені не дуже сподобалась, я її виставлю на продаж. Але поки що ще ні, ще не буду виставляти, поки не змонтую систему. Можливо, і вона мені пригодиться. Ой, вже багато чого перепробував, але хочу, щоб було гарно. Ці колоночки, вони класні, я би їх використовував, але не буду, напевно, що, бо вони мені підключаються до цієї системи, яку я не можу під'єднати правильно. І буду бавитись, буду пробувати інакше. Взяв, в мене ж цей масажер є з секонда. Він теж в такому стилі, як оце крісло чорне з білими полосками. І воно тут якраз суперово лягає. Я вже собі робив масаж, сидів тут, балдів, але в мене ще й інший масажер, на який лягати на ліжко. Той ще краще. Там він спину масажує, цей тільки шию. Зараз прийшов додому, поїм, зроблю собі чаю, взяв собі печенько до школи і піду до школи. Забув. Ой. Забув. Я знайшов іншу систему. Поки був сьогодні на роботі, шукав, знайшов іншу систему. Досить непогано, там великий апарат, Blu-ray, це такий підсилювач-перетворювач, де там входить сигнал, виходить сигнал, зразу розгалуження на різні колонки, має при собі колонки. Я знайшов два. Знайшов два апарата, один за 100 доларів, другий за 150. За 100 доларів він мені не відповідає, зовсім він не читав повідомлення, на жаль. Але апарат в нього ніби і старіший виглядає. Мені нема різниці, старіший, новіший, суть одна, в нього портів стільки само, скільки треба, і виходи на колонки, плюс самі колонки, динаміки, субвуфери, все є. Чуваку за 100 я хотів скинути до 80 доларів, я не люблю торгуватись, але я знаю, що це його ціна. А за 150, це вже дівчина, жінка там продає, в неї новіша модель. Ну і так само 150, можна, воно колись коштувало 150, вона зараз підняла ціну, таке. Кажу, за 130 я би забрав. І готовий скинути гроші. Вона мені відписала зразу. Вона ще на роботі, там після роботи, кажу, ні, завтра тоді. Я гроші скину сьогодні, а завтра просто приїду, заберу з-під хати. Я думаю, що все буде добре. Ще поки що не відписала, але відпише. І хочу перевірити ту систему.
Так що такі то справи. Буду клацати. Якщо я візьму ту, мені подобаються її колоночки. Там класні малесенькі динаміки, дуже гарно виглядають, блискучі, Samsung, все Samsung. І на столі буде теж такий широкий динамік. Фронт. Сподіваюся, все буде добре. По-любому все буде добре. Бо я навіть оці свої древні підключив, і вони працюють, просто не працюють задні. Задні, передні окремо, вони працюють так, як тільки ліва і права сторона. А я хочу, щоб все було дуже гарно. Звісно ж, треба звук і фільми. Ну нічого, сьогодні школа. І все. Сьогодні. О, видали нам футболочки. Я замовив тільки чорні, бо є ще сині. Сині мені не подобаються. Вони на короткий рукав і отаке собі. Мені подобаються ось ці. Я собі з них роблю короткий рукав, довгий рукав, як мені подобається. І плюс до чорних синього мені подобається цей стиль чорний. Чорний з білим. Отак. І мені дали 5 чорних футболок, а всім решта дали 2 чорних, 3 синіх, 2 чорних, 3 синіх. Так що пощастило, що я замовив собі чорні. Мені треба ще чорні штани, в мене є, їх треба підшити. Я вже знайшов матеріал, і треба до них просто дошити внизу, довшими зробити. Десь на, ну, я настільки дошию, я люблю, коли довші, може легенький кльош. Не буду багато говорити, треба збиратись до школи. Па-па.